Професійне свято Всеукраїнський день бібліотек відзначається 30 вересня, починаючи з 1998 року. Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури, а також про визнання історичної ролі бібліотеки в житті суспільства.
Сучасне суспільство більше орієнтується на сучасні методи здобуття знань, в основному працюючи в інформаційному просторі інтернету. Та незважаючи на це, книжка в паперовому вигляді все ж залишається цікавим і доступним джерелом знань. Вона об'єднує людей та їхні інтереси. Мабуть, тому бібліотечні системи існуватимуть вічно. Відвідавши нещодавно Більшівцівську селищну бібліотеку, яка нараховує 43 тисячі книг, ми переконалися в цьому, дізнавшись, що її відвідувачами є не лише мешканці населеного пункту, а й довколишніх сіл, де значно менші книгарні. Любов до читання прививається, звичайно, з дитинства, а тому бібліотечні працівники часто відвідують місцеву школу, проводять там бібліотечні уроки, історичні та виховні години. Крім того, що книги у фонд поступають централізовано з Галицької районної бібліотеки, діє ще й протягом років акція «Подаруй бібліотеці книжку». Тільки, на жаль, люди приносять книжки ті, які у фонді уже є, а потрібно було б саме сучасні видання, розповідає завідувачка Більшівцівської селищної бібліотеки Ольга Бандура.
Зимою більше старшого покоління, тому що вже менше вони на городах, менше вони десь зайняті так по господарстві і більше читають. А якщо взяти дітей, студентів, це, напевне, більше осінь і весна. Осінню більше, знаєте, вступають кудись, їм задають літературу, і навесні вони готуються до тестів, вони приходять, вони якісь виконують роботи свої, якісь реферати, так, перечитують і художню літературу, і це найбільше. А найменших дітей перших класів найбільше літом. От вони на канікулах, і тоді казочки, і всі.
Та й, звичайно, було би добре, якби в бібліотеці був хоча б один комп'ютер, підключений до інтернету. Але зараз залишається працівникам цієї бібліотеки тільки про нього мріяти.